С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Добрий день добрим людям. Хочу поговорити про таку річ, як гіпноз. Гіпноз буває декількох видів. Можна загіпнотизувати словом, жестом, дотиком, мерехтінням світла. От стробоскоп нас в якійсь мірі гіпнотизує. Інформацією. Можна сказати, що людська природа недосконала, якщо має стільки воріт для впливу на своє перепрограмування. Що таке гіпноз? Його можна порівняти з біосом, коли йде колупання в налаштуваннях містка, що з'єднує комп'ютер з операційною системою. Ну, сам, саме ядро, от, камінюку, процесор з операційною системою. Коли в біосі введені якісь налаштування, то змінюється робота, ну, всього комп'ютера. А може і зовсім поламатися. Результат гіпнотичного впливу залежить цілком від порядності самого гіпнотизера, бо людина, що в стані гіпнозу, собі не належить. Хіба що, якщо гіпнотизер поведе себе не досить фахово і занадто різко почне і занадто настійливо почне гіпнотизувати в тому смислі, що заводити людині неприємну, неприємну їй інформацію. Тоді підсвідомість буде відторгати такий вплив і сеанс припиняється. Зараз іде світова війна не атомними бомбами, а інформаційна. Створення величезної кількості соцмереж не можна пояснити якби просто так. От створили їх просто так, щоб було людям приємно. Ви ж не платите за користування соцмережами, правильно? Якби користування соцмережами було платне, можна було б сказати, що ну от, приносить користь творцеві. А так невідомо, що приносить користь. Невже від якоїсь реклами йде якби прямий прибуток власнику соцмережі? Чомусь мені здається, що ні. Хіба що YouTube живе з реклами. Тепер зверніть увагу, що по всім соцмережам табунами гасають тролі. І тролів ніхто не банить, на відміну від простих пересічних користувачів. Пересічному користувачеві досить щось сказати поперек тролю і все. А троль безкарно розказує все, що хочеш. По тому, що він витворяє в мережі, зрозуміло, хто власник цього троля і хто власник мережі. Цікаво, що в гіпнотичний стан люди впадають час від часу випадково. Коли ми сідаємо і задумовуємось, ми не розуміємо, хто ми, що ми, де ми. І розуміємо, що ми тут, і в той же час не розуміємо. А коли виходимо з такого стану, задумався, то не пам'ятаємо, про що ми думали. Якщо в цей час ми чуємо якусь інформацію, то вона повз нашу свідомість, повз контролера, який між свідомістю і підсвідомістю знаходиться, попадає прямим ходом в підсвідомість. Якщо ми слухаємо телевізор в процесі засинання, то відбувається такий же ефект. Телевізор чи будь-яка інша інформація, радіо, наприклад, починає падати без перешкод в нашу підсвідомість. Якщо в цей час інформація нейтральна, то ще нічого. А якщо якась негативна, то засмічується наша підсвідомість от безконтрольно. А, значить, як можна відрізнити троля? Тролі – це гіпнотизери, що пройшли навчання в спецпідрозділах Ф С Б. Вони вміють професійно заморочити голову. Так само професійно, як, наприклад, попи. Спробуй будь з яким попом поговорити об житті, і ти відчуєш, як з тебе вичавлюють залишки розуму.
Так от, так само і тролі. Попи починають молоти, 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 і відчувається, що просто розум під певним пресингом, мис, мислені процеси вимикаються, і контроль над потоком інформації ти втрачаєш. Тролі займаються тим, що постійно забалакують людину. Забалакують, забалакують, якщо вона починає опиратися, починають загавкувати, загавкувати. На фоні цього сміття потрібна інформація троля, потрібна тролю інформація падає в підсвідомість жертви. А як от зараз ви слухаєте музичку, вона відволікає вашу увагу, і певна інформація, хочете ви того чи не хочете, падає в вашу свідомість. Так само введення в гіпнотичний стан відбувається, коли жестами чи якби словами ні про що, чи дотиком певним відвертається увага людини і відкриваються якби внутрішні ворота. Людина дозволяє гіпнотичний вплив. Як захиститись від гіпнотичного впливу? Як в фільмах про вампірів, вампір не може зайти до приміщення, поки власник не запросить. От стоїть вампір на вулиці, за вікном чи за дверима, і просить, щоб його пустили в дім. Поки власник хати не скаже «заходь», вампір зайти не може. Це дуже хороше порівняння з гіпнотизерами. Наприклад, якщо людина внутрішньо готова, що піп то авторитет, і все, що піп не скаже, то є правильним, то він відкрив канал, по якому піп буде промивати йому підсвідомість, вводити його в гіпнотичний стан. Так само, якщо людина внутрішньо готова, що ФСБшний троль буде розказувати речі правильні, наприклад, про один народ, чи про Совєтський Союз, чи ще про яку тему, то, починаючи розмову на ту тему, до якої схильний відкритися ну, от, жертва троля, То і є ворота. Через ті ворота м- троль входить. То є відкритим е, впливом. Так що можна сказати, якщо вас е, загіпнотизували, то винуваті, в принципі, ви самі. Хоча ось можна подивитися на відео, яке йде на екранчику, і видно, що навіть наша, як би вам сказати, природа недосконально зроблена. Можна зробити висновок, що нас такими зробили з якоюсь певною метою. Чи щоб можна було контролювати, чи ще якась мета. Цікаво, що людина може себе гіпнотизувати самостійно, тобто займатися самогіпнозом. Самогіпноз – це така річ, яку можна порівняти з комп'ютером, який програмує сам себе, <laughs> свій біос. Як би таке в природі неможливо. Але людина трішки богоподібна, і вона може займатися самогіпнозом. Якщо ви хочете кинути палити чи кинути пити, то ви можете себе загіпнотизувати. А навіщо цей взагалі е, ролик? Хочу, щоб ви зрозуміли, що е, потрібно відкинути будь-яких кумирів. В сучасному світі довіряти не можна нікому. Нікому. Будь-який авторитет може виявитися гнилим е- ФСБшним тролем. Ознаки я вам показав, що тролі несуть часто густо просто ні про що інформацію. Лиють, лиють, лиють помиї, з якими закидають те, що їм потрібно в підсвідомість. Але є значно тонкіші тролі, значно тонкіші гіпнотизери, яких розрізнити практично дуже важко. Тому ви повинні розуміти, що лише відчуття добра і зла рятує вас від от такого гіпнотичного впливу. Якщо будь-яка інформація йде в розріз з розумінням вами добра, то ви повинні розуміти, що це вплив негативний. Дякую за, дякую за те, що ви мене послухали до кінця. Всім гарного дня, удачі, до побачення.